Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні матусі! А чи полюбляєте ви каші? І які взагалі вони є? Послухайте, будь ласка.
Каші – це корисна їжа. Вживати каші треба постійно для ситності. Від них залежить наше міцне здоров'я і краса. Діти, зараз я буду називати крупу і яку кашу з неї варять. Повторюйте, будь ласка, за мною назву каші. З перлової крупи варять перлову кашу. З кукурудзяної крупи – кукурудзяну кашу. З гречаної крупи – гречану кашу. З ячневої крупи – ячневу кашу. З пшоняної крупи – пшоняну кашу. З пшеничної крупи – пшеничну кашу. З манної крупи – манну кашу. З вівсяної крупи – вівсяну кашу. З рисової крупи – рисову кашу. А ось тут інформація для матусь.
Сьогодні ми з вами зваримо кашу для ляльок. Та на початку давайте розігріємо пальчики. Приготуйтеся. Сорока ворона кашку варила, діток кормила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам. Сорока ворона кашку варила, діток кормила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам і цьому дам. Шановні батьки, для нашої роботи спочатку треба вирізати з картону ось такі два горщики. Приготувати білий аркуш паперу та крупу вівсяну і рисову, або яка у вас вдома є. Далі викладаємо наші горщики на аркуші паперу внизу, ось так, як у мене. Далі пучечкою набираємо крупу і висипаємо зверху на горщик. Таким горбочком.
Ось такі горщики з духмяною, смачною кашею у нас вийшли. Яку кашу ми зварили? Вівсяну і рисову. Вівсяну кашу ми варили з вівсяної крупи, а рисову з рисової. Діти, ми сьогодні з вами молодці, наварили каші для наших ляльок. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення!